Сьогодні відбулася перша зустріч із представниками громадських та волонтерських організацій. Активні жителі міста Броди пропонували свої ідеї для покращення добробуту у Бродівській громаді. Побувала на зустрічі наша знімальна група. У Бродівській центральній міській бібліотеці відбувся чудовий захід, який об'єднав активних жителів міста Броди. Зокрема, тут обговорювали програму сприяння розвитку громадського суспільства та волонтерської діяльності у Бродівській громаді. Підтримала дану ініціативу заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха, яка була присутня на зустрічі.
Маючи такі заходи, ми будемо шукати можливості різних фондів до залучення коштів. Є такі організації, які вже маєте свої ідеї і маєте інформацію навіть про те, які кошти пропонують на сьогодні залучити. Просимо ділитися тою інформацією. Якщо вам потрібна якась консультація або підтримка фахова в написанні проекту, в поданні заявки, звертайтеся. Те, що ми можемо, ми свого боку забезпечимо. Якщо ми не можемо, ми будемо шукати, допомагати таких людей, які готові нам надати таку підтримку. Бо від якісного написання цієї заявки є участь позитивна в виграші того конкурсу. Тому в тому ми хочемо, щоб ви були активними.
Насамперед, метою даної програми є посилення партнерства із громадськими та волонтерськими організаціями. Завдання організаторів є сприяння розвитку таких організацій. Серед ключових аспектів є розвиток і добробут всієї громади. Зокрема, присутні мали нагоду запропонувати свої ідеї. Такі зустрічі планують організовувати частіше.
Але ми одні з найкращих. Я казав психолог говорити, що ми найкращі, так? Дякуємо вам. Дякуємо. Ну і до зустрічі!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.